Доброго здоров'я, пані і панове. Ну, це тут все ще Іран, все ще Іран непокоїть мене. І у мене знов з'явилися якісь думки. Це не прикрашає, безперечно, наявність думок, ну, але що зробиш вже. Значить, от що відбувається в Ірані насправді? А для того, щоб дізнатися, треба зрозуміти, що диктатори, авторитарні правителі, ну, швидше тоталітарні, вони абсолютно переконані, що вони знають, як влаштувати світ. Повторюю, як влаштувати, от який має вигляд в їх уяві має бути на нашій земній кулі, як вона має виглядати. І от аятола Хаменеї, з якого почалося, власне кажучи, сьогоднішній Іран, це така людина, яка придумала, як має виглядати світ. Світ має Ну, у них є такий божественний якийсь промінь в голову їм потрапляє, і вони потім кажуть, що от мені це якби це не я, це якби Бог так сказав, і все. Вони можуть вимовляти слово Бог, можуть не вимовляти слово Бог, як завгодно. І от аятола Хаменеї сказав, от світ має бути мусульманський, шиїтсько-мусульманський, і весь світ має бути схожим на Іран. Жінки ходити в хіджабах, чоловіки не заправляти сорочки в штани. Ну, там є багато-багато-багато. Це я спрощую, вибачте, віруючі мусульмани. Так само було у Леніна. Світ має виглядати отак, щоб не було приватної власності, щоб не було прав людини, щоб не було, не було, не було, не було, не було. І оце такий світ. <coughs> Потім з'явився Сталін, він це продовжив цю історію, і Гітлер. <coughs> Як має бути влаштований світ? Має бути німці, домінувати над всім світом, євреї мають бути знищені в усьому світі, а слов'яни мають бути рабами, і так далі, і так далі. Дамо пожити норвежцям, британцям, ну отак от. Він так вважав. І Маоцзедун. Маоцзедуна взагалі є прекрасна думка, він її висловив ще в 50-х, всередині минулого сторіччя. Він так казав, що після Першої світової війни з'явилася перша в світі соціалістична держава. Після Другої світової війни з'явилася група соціалістичних держав. Тому треба обов'язково розпочати Третю світову війну, тобто ядерну війну, і тоді весь світ стане соціалістичним. Ну, точніше, його залишки. Але повертаємося до аятоли Хаменеї і теперішня влада, вона, ну, очевидно, що вона страждає, їй погано, вони мучаться, їх євреї бомблять і сильно, і треба здаватися, і треба щось робити, але така персидська гордість не дає такої можливості, і вони здаватися навряд чи будуть. Принаймні вони будуть на словах не здаватися, в справах, може, вони і здадуться рано чи пізно. Але це достатньо цікавий момент, тому що Оця вся конструкція, як має бути влаштований світ, іранська, персидська, перська, перепрошую, конструкція, вона зруйнована за останній тиждень повністю. Світ не буде таким, як думав і думає досі думали керівники Іранської Ісламської Республіки Іран. Світ має бути шиїтський, в світі не має існувати держава Ізраїль, має бути якби мордою в багнюку покладені Сполучені Штати, ну і так далі, і так далі, і тому подібне. Значить, Ізраїль не те, що він впав в море і зник з мапи світу, а просто перемагає Іран. Сполучені Штати, навіть і не беручи участь у цій війні, а просто натякаючи, роблять ще більш такими улесливими <laughs> режим аятол в Ірані, який знову бреше. І от коли я кажу, гордість перська не дасть можливості, тому що це дивна історія про можливість мирних якихось кроків говорить не Іран і не іранські засоби масової інформації, а російські. Російські засоби масової інформації, спираючись на нібито чутки з Міністерства закордонних справ Ірану, кажуть, що вони, іранці, готові якось припинити стріляти по Ізраїлю, якщо Ізраїль припинить стріляти по Ірану. Ну, от приблизно отак. Тут дуже часто ходять розмови про те, що от, а чому це все вибачають Ізраїлю. Значить, Ізраїль знаходиться в багаторічній обороні. В Конституції Ірану, Ісламської Республіки Іран написано, не де-небудь, а це не бажання когось чи чогось. Це конституційна норма знищення держави Ізраїль. Повторюю, знищення держави Ізраїль. Тому очевидно, що Ізраїль боїться ядерної бомби, бо перше, куди кинуть цю іранці ядерну бомбу, буде Ізраїль. Це очевидно. Там в Конституції вони зобов'язані робити, в Конституції написано. І тому, а в ізраїльській Конституції не написано, що будь-яка країна має бути знищена, хоча там, щоправда, і Конституції нема. І це достатньо цікаво. Просто розуміння, що це постійна загроза. Це як Росія для України. Це постійна загроза. Як можна поміняти голови іранців, росіян і китайців? Тільки інформацією, тільки чесною інформацією. Тому Ілон Маск сказав, що він Запровадить, значить, оці старлінки для Ірану, ну це технологічно невідомо, як можна зробити, бо це ж для цього треба мати якесь устаткування на землі, щоб там з космосу цей Starlink отримував, значить, цю хвилю і тоді вже розповсюджувати. Ну, він придумає, він там любить щось придумувати. І це єдине, що коли вони будуть мати альтернативне джерело інформації. Хоча тут теж є винятки, і це виняток Росія. Коли я був молодий і красивий, і у мене на голові були волосся, і вуса були руді, а не сиві, то я слухав «Голос Америки», BBC, я потім на BBC працював багато років. Радіо Тірани я, до речі, слухав, і Радіо Ватикан, і так далі, і тому подібне. Тому я слухав ці альтернативи. Чому сьогодні, коли альтернатив повно, є інтернет, який ми зараз з вами спостерігаємо так чи інакше, але росіяни продовжують бути такими, як більшість радянських людей, які тоді теж дивилися програму «Время», але кулуарно обговорювала, що каже BBC. І це достатньо цікавий момент, тому що сьогоднішня Росія абсолютно дивна в цьому сенсі. Вони не хочуть мати ніякої альтернативної інформації, на відміну від радянських людей, якоїсь достатньо значної кількості радянських людей, які хотіли мати альтернативну інформацію. От подивимося, що буде в Ірані, але зараз оця ідеологема, оця філософія, оце підґрунтя, оце підмурок головний, що от світ має отак от виглядати, який я заповідав Ісламській Республіці аятола Хаменеї покійний. Не плутати, зараз Хаменеї, а був Хамені, там зараз у дяді два і в кінці, а там одне. От він сказав. І тепер ми бачимо чергова така ідеологія, чергова філософія побудови сучасної земної кулі, вона да луснула. Як ленінська, як гітлерівська, навіть маоцзедунівська до певної міри луснула. І подивимося, що буде далі. З вами був Микола Вересень. На все добре. Бажаю всім доброго здоров'я і перемоги.